Вітаю, друзі! Знову ми приїхали покопати на це чудове поле. І був у мене перший кольоровий сигнал. Такий, я думав, шматочок дроту. Ось, бачите, ямка. Звичайно, я його вже взяв в руки. Дивіться. Це шматочок чогось дуже древнього. На жаль, воно відламане, яка чудова патина. Так що, думаю, це або скіфи, або Русь, щось подібне. Так що будуть тут цікаві знахідки. До речі, це те саме поле, друзі, на якому я перед цим знайшов дві гвинтівки. Оце воно, там я їх знайшов прямо на краю. А тут попадається древнятина, бачите, яка на цьому полі. Гарне поле таке. Внизу такий був струмочок, так що тут могли жити люди або жили. Гляньте, які ковані цвяхи тут попадаються. Явно вони дуже старі. Так що копати тут треба. Копаємо, шукаємо. Так, друзі, у мене був кольоровий сигнал, але серед цвяхів різного шмурдяка. Але я вичепив. Дивіться, що це в нас. А це в нас і перша монетка. 49-го року одна копієчка. Дивіться, яка гарненька. Чудова така знахідка. От люблю я ці ауреуси радянські. Гарно так блистять, немов золото. Не дарма їх називають золото партії. Ну що ж, забираємо і копаємо далі. Так, наступний кольоровий сигнал у нас був, дивіться, що це у нас? Це у нас гудзик, я ще не знаю, схоже на німецький. Так, це німецький цинковий гудзик. Дивіться. Прикольно були тут німці. Так що шукати треба. Так, друзі, був кольоровий сигнал. Дивіться, воно лежить зверху. Ось монетка. Так, це у нас радянська одна копійка. Після реформи. Вона закисша, навіть не знаю, який рік. Ну, копаємо. Був такий глибоченький, десь на штик гарний сигнальчик. От і дивіться, йдемо далі. Ось викопав я шматок землі, дивіться. Який відбиток гарненький.
Так, це з товаришем. Кулю яку знайшов. Ні, це не куля. Це щось накручувалося якесь. Ось. Я таке знаходив. А ось і сама монетка, дивіться. Так, це у нас, як кажуть кацапи, двушка посівна. Щось ще колечко гарненьке знайшов. Знову об штани. Як я кажу, поки жінка не бачить, можна ходити об штани. Так, двушка, рік. Ух ти, як тут гарно взагалі видно. Так, що це у нас? 20-й. 1820 рік, гарненько. Так, а ну що ж, копай. Ось був такий сигнал чорний, але з кольоровим відтінком. Дивіться, яка на сокиру гарненька запліжка випала. Кована, звичайно ж, ми її заберемо. Люблю я їх знаходити. Колись за один день, мабуть, штук 6 знайшов в лісі. Продовжую я ходити по цьому полю. Дивіться, яку яму глибоко видовбав. Ледве-ледве такий помітний був. Ось вона. Я вже бачу, що це гудзик. І гудзик, мабуть, царський, тільки. А, бачу рельєф, друзі. Уже вона не лиса. Дивіться, який орлик продивляється. Зараз ми її почухаємо. Так, ушко на місці, як бачимо. Така гарненька орляночка. Добре, давайте я її почищу, покажу потім. Ну що ж, отакий чудовий гудзик нам попався. От, а чому воно тут усе попадається? Тому що я пам'ятаю, тут стояли хати. Тут стояли старі хати колись. От, так що я це відео назву, мабуть, пошук на старих дворищах, частина 6. Так, такий гудзик з орликом таким чудовим рельєфним. Ну тут теж буде або Максим Копейкін, або Бух, або ще щось там. Ну що ж, копаємо далі. Гарні є тут знахідки. Я думаю, це не основна сьогоднішня знахідка наша. Вона у нас ще попереду, копаємо. Так, друзі, у нас наступна монетка, я вже бачу. От. Це, мать, якась радіо. Ух ти, рамочник, мабуть, да. Це у нас рамочник. 1954 рік.
Прикольно, забираємо і копаємо далі. І так, друзі, товариш тільки що прийшов, каже, нема тут нічого. Знайшов ось він таку прекрасну чайну ложечку. Стару, бачите, ось навіть тут клеймо є. Що тут написано, поки що не видно. Ну, щось є. То така знахідка в нього. А у мене був сигнал кольоровий, такий гарненький. Я вже, друзі, бачу монетку. Ну, сигнал чудовий, дивіться. Опа! Як ви думаєте, що це? Я думаю, що трьошечка Ніколаївська. Ні, не вгадав. Уявляєте? Це у нас низькопрофільна двушка, дивіться. 1866 рік. Прикольно. Так що є тут монетки, а товариш каже, нема тут нічого на полі. Куди ти мене привів? Якось так, дивіться, яка гарненька. І все на ній чудово видно. Зараз знову об штани потру. Дивіться. Класненька, класненька. Чим не знахідка. І тут чудово збереглася. Так що ми себе вітаємо. І далі копаємо. Друзі, я включився, у нас ще одна монета з вами, дивіться. Опа. І гарненький сигнальчик. Ага. Так, це у нас уже двушечка миколаївського формату. Так, який рік? Поки що не бачу. Да, поки об штани не потреш, діла не буде. Так, це у нас 2 копійки 90, 1896, а 3. 3 копійки 96 року. Нормально. <laughs> Копаємо. Друзі, був ледь помітний кольоровий сигнал, дивіться. Воно як забіліло, блін, ну дивіться, на жаль, не цілий. Супер був перстень. Срібний. Срібний перстень.
Мабуть, 18 століття десь. Зараз будемо шукати іншу частину, але думаю, що не так-то просто на полі, де багато сміття, де колись стояли хати, а взагалі знахідка класна. От жаль, що не цілий. Друзі, ось ті ямки, де я шукав перстень. Ну, ямок там уже немає, я їх загорнув. Ось бачите, я пройшов я вниз і вернувся назад. Був такий глибокий сигнал. От. Я не знаю, що це. Я б сказав би, що це не монетка. Або монетка, ну якась незвичайна. Ні, це звичайна пластинка. Так що нам не пощастило. Ну, не пощастило. Ну добре, давайте я витру. Якщо щось хороше, я покажу. Якщо ні, більш всього, що ні, то ні. Так, друзі, на монети нам сьогодні везе. Дивіться. Випала така монетка. Так, це у нас, ага, це у нас единичка посівная. Як КЦП здали кажуть. Ну, <clears throat> одна копійка, зараз покажу. Так, 21 рік, дивіться, в якому чудовому стані. 1821 року. Прикольно. Ой, яка гарна. Який рельєф, дивіться, друзі. Взагалі її згубили, мабуть, дуже швидко. Не встигли потаскати її, щоб вона стерлася. Ну що ж, вітер великий, я вибачаюся за звук. Копаємо далі. Друзі, он, бачите, загорнув я ямку, де монетка була. Ось я пройшовся отут по слідах. Я так бачу, товариш уже тут проходив. І мені таке, мов тут була ямка. І був сигнал чудовий, блін, такий. Думаю, що ж він залишив тут? Ну, пробка якась, можливо, що він її не забрав, щоб більше не копати. А дивіться, що це. Фу. Як ви думаєте, що це? Друзі, це хрестик козацького періоду, дивіться. Із камінцями. Ну, або не з камінцями, а з скельцями, але дивіться. Фух, так хочеться аж закричати. Фу. Він, друзі, ціленький, ціленький. Я перший раз їх знаходжу ціленькі. Давайте я вам його почищу і покажу, добре? Поки що він виглядає отак.
Оце супер знахідка. Я давно мріяв, ну, знайти його цілим. Мені завжди попадаються без нижньої частини. Ну що ж, я його почистив. Дивіться, яка краса. Яка краса. Скельця в нас в даному разі білі. Бувають вони зелені, червоні і сині. Так зробити б таку колекцію з різнокольорових хрестиків. Прикольний. Ну що ж, ми дуже задоволені, копаємо далі. Так, друзі, наступна наша знахідка. Вона отак щільно влипла в землю. Це у нас конинка, бачите? Дуже часто попадаються такі речі, але все одно приємно. Так, друзі, ось місце, де була конинка. Був ще один сигнал. Ось. Це у нас колечко. Ціленьке теж конинка, бачите. А можливо і ні. А ну зараз витру. Гляньте, воно було покрите білим металом, ось тут видно. Ну, більш за все конинка. Перетерлась, бачите як. Ну що ж, йдемо далі. В цьому місці й точно була хата. Ну, кераміки тут застелена земля керамікою. І був у нас кольоровий сигнал. Де він? А, є, бачу. Дивіться, ви це бачите? Бачите, ні? Я бачу. Дивіться, друзі, який хрестик знову. Знову хрестик. Єсть. З колечком. Дивіться, яким чудово. Фух. Просто супер. Дивіться. Католицький, мабуть, їх так визначають. Це вже другий чи третій раз такий знаходжу. Хрестик такого типу. Супер. Блін, я такий задоволений сьогодні цими чудовими знахідками. Я, якщо чесно, думав, що тут уже все вибите. А тут ще знахідок море. Ну це добре. Ну що ж, забираємо оцю красу і йдемо далі. Продовжую я штурмувати це поле з прибором. І дивіться, був у нас кольоровий сигнал. І що це в нас? Це в нас монетка.
А, ні, не монетка, ні. Це в нас, ух ти, гудзик, дивіться який. Гудзик 19 століття. З чудовими написами, зараз я покажу, протру. О, дивіться. Що у нас тут написано? Поки що не можу прочитати. Щось не по-нашому. Не по-нашому. Так що закордонний гудзик. А тут, на жаль, нема нічого, лисий, як моя голова. Ну що ж, копаємо, друзі, далі. Будуть знахідки, думаю. Знову чудовий сигнал, гарненький, дивіться. Я вже бачу круглячок. І, до речі, це не монета. А, це гудзик. Гудзик із залізною вставкою, яка його і розірвала, коли він почав ржавіти. Бачите? На жаль. На жаль, на жаль. Що взагалі, ну, як завжди, лису ніколи не розірве. Знаєте, лису пуговичку, лисого гудзика ніколи не розірве. А от з орлом, да. Це постійно. Постійно рве. Тільки отакі гарненькі, дивіться. З кацапським мутантом був гудзик. Ну що ж, нічого, забираємо і копаємо далі. Попадеться ще цілий. Дуже великий вітер, був у мене кольоровий сигнал. Я спочатку думав, що якась маленька монетка, але ні, дивіться, що це. Що це таке? Якась закльопка була. Старовинна. Щось схоже. Ну що ж, копаємо далі. У нас був наступний кольоровий сигнал. Я думав, або якийсь шматочок дроту, або якась радянщина. А дивіться, що це? Що це ми маємо тут? А ну-ка. Друзі, це знаєте що? Дивіться. Це у нас полторачок. Півторок. Прикольно. Друзі, ми себе вітаємо. У нас перше срібне середньовіччя. Так що тут треба копати, це Сігізмунд. Клас. Я задоволений. Я задоволений, друзі. Ну що ж, помиємо дома, я вам покажу обов'язково її. Погляньте, яке скло тут попадається.
Друзі, довго нам монетки не попадалися. І ось одна є. Це в нас, як бачимо, 10 копійок. Так, а який рік? Щось погано видно. Так. 48 рік. Ну що ж, забираємо і далі копаємо. Друзі, наступна монетка в нас. Я ще не знаю, що це, але здогадуюсь. А ну вгадайте, це, мабуть, двушечка, да? Да, це двушка Миколая. Або якогось Олександра. Так, який рік? Так, друзі. 2 копійки 1911 року. Такий сохранчик гарний, не затерта, бачите? Орлика теж. Орлика теж гарно видно. Так що, ну, помиється. І так, друзі, переходимо до огляду наших знахідок. Так, що у нас по монетах? Дивимося. Так. 2 копійки 1911 року в такому більш-менш гарному стані. Так, потім гудзики. Це якийсь закордонний, щось не по-нашому там написано. Я так і не дочитувався. Так, отакий гудзик з орликом в гарному стані. Ушко на місці. Написів нема ззаді. Так, потім німецький гудзик цинковий з отаким клеймом. От, бачите, якесь. Я ще такого не бачу, щось не фокусує. Таке клеймо. Ну, думаю, це не особливо така цікава. Потім конинка. От, з монет саме цікаве, що мені сьогодні попалося, то це оця одиничка 1821 року. Букви тут АМ, а з іншого боку КМ. Бачите? Це в нас Сузунський, по-моєму, монетний двір, чи якось так. Стан дуже гарний.
Не сама часта монета, попадаються вони рідко. Тим більше стан гарний. Так, потім що у нас 20-го року, 2 копійки затерта. От, потім 3 копійки 1896 року. Це з попереднього разу, 1751 рік, деньга. От така. Потім полторачок срібний попався. Один. Більше не було або не знайшов. Так. З цього боку він такий, був підігнутий, я трохи вирівняв. Якось так. 24 рік, мабуть, 1600 Сигізмунд. Так, потім 2 копійки 1866 року в такому непоганому стані, я б сказав, дивіться, орел повністю зберіг свій профіль, або не профіль, а фух, рельєф. О. Ну і совєтики 10 копійок 48-го, ці, це у нас там навіть не видно. Так, 20 копійок 54-го, 1 копійка 49-го. Це якась біжутерія. От, колечко, на жаль, поламане срібне, я остачі не знайшов. Жаль, звичайно, що не ціле, ну, це конинка. Так, і дивіться, які чудові хрестики. Я, як і казав, уже перший раз знаходжу ціленький. Ну тут не однакового кольору, бачите, ця чуть-чуть жовтіша скляночка. Гарний хрестик. Вушко перетерте в нього. Так що я задоволений. Ну, це такий хрестик. Теж такий клас. Ну, схоже, що він католицький. Можливо, хто то правильніше знає, то підкаже. Ну що ж, друзі, отака гарна у нас вийшла пошукова робота. Ну, особливо такого цінного дуже нема нічого, але все одно приємно. Так що дякую, друзі, за увагу. До зустрічі і слава Україні!